Привіт! Сьогодні ми поринемо в одну дуже цікаву історію. Історія про те, як за три роки, буквально крок за кроком, із простої ідеї виросла ціла цифрова платформа. Уявляєте? Система, що керує морською лоцманською діяльністю. По суті, це розповідь про те, як створювали справжнє цифрове серце для величезного водного шляху.
І все це, знаєте, починається з одного такого, ну, фундаментального питання. От як взяти такий складний, такий динамічний процес, як морська логістика, і збудувати для нього єдиний цифровий мозок, такий собі центр управління. Задачка, погодьтеся, не з простих.
І тут контраст, звісно, просто вражає. З одного боку, уявіть собі, світ, де все робиться вручну, координація на папірцях, дані розкидані по різних кутках, а з іншого – мрія, обіцянка єдиної системи. І не просто система, яка щось там збирає, а яка аналізує все в реальному часі і створює таку адаптивну гнучку платформу. От саме таку задачу і треба було вирішити.
Ну що ж, давайте до першого етапу. Назвемо його проєкт цифрового порту. І тут, що важливо, треба розуміти, проєкт не починався з абсолютно чистого аркуша, ні. Вже була якась відправна точка, знаєте, такий собі зразок, який і став натхненням.
І ось він, ключовий момент. Розробка, як я вже сказав, почалася не з нуля. За основу взяли функціонал вже існуючої і, що важливо, успішно працюючої системи VTMIS Odessa. Тобто завдання було таке – створити щось подібне, але вже для іншого регіону, для Дунайського. А там, звісно, своя специфіка.
Гаразд, рухаємось далі. Другий розділ – перший рік роботи, дві тисячі двадцять третій. Цей рік, без перебільшення, можна назвати роком закладання фундаменту. Саме тоді створювався той самий кістяк, базова структура майбутнього цифрового фарватеру.
І підхід тут обрали, скажу я вам, дуже методичний. Дивіться, як все йшло. Спочатку глибочезний аналіз і розробка детального технічного завдання. Потім створення ключових баз даних, ну, так званих довідників. І вже наостанок запуск перших інтерфейсів для самих користувачів, для агентів, диспетчерів, ну, для всіх, хто з цим працюватиме.
А прогрес був, ну, просто надзвичайно швидким. Тільки вдумайтесь, у березні це ще технічне завдання на папері, а вже в червні система оперує даними про десять тисяч суден. десять тисяч! І протягом року з'являються всі ключові модулі – від простого журналу заявок до таких складних штук, як керування цілими караванами. Це був не просто рух, це був справжній спринт зі створення основи.
Наступний розділ – другий рік, і це додавання інтелекту. І знаєте, дві тисячі двадцять четвертий рік став справжнім переломним моментом. Системі потрібно було еволюціонувати, перетворитися з простої бази даних на щось розумне, на проактивний інструмент. Почався етап накачування мізків, якщо можна так сказати.
І основна ідея була в чому? Для того, щоб система була справді ефективною, їй потрібно було, ну, наче дивитися за межі власної інформації. Вона мала навчитися отримувати і, що найголовніше, розуміти дані із зовнішнього світу.
І ключовою технологією для цього став парсинг. Що це таке, якщо зовсім просто? Це коли програму вчать ніби маленьку дитину, самостійно заходити на інші сайти, знаходити там потрібну інформацію, ну, скажімо, характеристики якогось судна чи рівень води в річці, і автоматично затягувати все це до себе в базу.
І система почала харчуватися даними з найрізноманітніших джерел. Це міжнародні морські бази, і сайти для відстеження суден, і навіть дані з гідрометеорологічних лабораторій. А тепер головне, що це означало для диспетчера. Йому більше не треба було вручну стрибати по п'яти різних сайтах. Система робила все за нього. І картина виходила набагато-набагато повнішою.
Але коли у тебе стільки зовнішніх даних, одразу виникає нова потреба. Критично важлива потреба. Миттєві сповіщення. Диспетчерам, лоцманам, усім потрібно було знати про зміни от прямо зараз. Наприклад, про оновлення рівня води. І це, звичайно ж, підштовхнуло до наступного великого кроку.
І ось воно – створення Telegram-бота. Це був просто гігантський стрибок в автоматизацію комунікації. Тепер система могла не просто збирати дані, вона могла сама сповіщати людей про критичні оновлення. Прямо в месенджер, надсилати пе де еф-ки з рівнями води, навігаційні попередження. Фантастика! Розділ четвертий. Третій рік. Розширення горизонтів. Переносимось у дві тисячі двадцять п'ятий. І на цьому етапі наша вже така зріла інтелектуальна система зіткнулася з новим і, мабуть, найбільшим викликом. Їй потрібно було розширитися на абсолютно новий регіон, з абсолютно іншими правилами та потребами.
І відмінності між цими регіонами були ну просто кардинальні. Дивіться, для Дунаю систему писали з нуля, а для Чорноморська дані просто копіювалися, реплікувалися з іншої системи. Але найважливіше – це логіка роботи. Вона змінилася докорінно. Замість того, щоб диспетчер призначав лоцмана, з'явився режим самопризначення. А це вимагало повністю перебудувати всі процеси.
І весь цей етап розробки був, знаєте, повністю сфокусований на зручності, на зручності для кінцевого користувача. Інтерфейс зробили мобільним для Android та iOS, додали сповіщення у WhatsApp, ще й з емодзі, розробили нові фільтри, кнопочки швидкого доступу, кожна дрібничка була спрямована на одне – зробити систему максимально гнучкою і доступною.
І найголовніше – вишенька на торті. Все це два абсолютно різні регіони з абсолютно унікальною логікою було об'єднано в одному єдиному інтерфейсі. В одному! Тобто користувачі могли перемикатися між Дунаєм і Чорноморськом буквально в один клік.
Так, тепер останній розділ – «Жива система». Підсумовуючи всю цю трирічну подорож, що ми бачимо? Це ж не просто створення якогось там програмного продукту. Ні. Ми бачимо еволюцію справжньої живої системи.
І знаєте, у власній документації проєкту є фраза, яка, як на мене, ідеально все це описує, як проєкт крок за кроком перетворювався з ідеї на повноцінну цифрову платформу. Ось так, крок за кроком, від простої концепції до складної, самостійної і, що важливо, адаптивної системи.
Отже, давайте ще раз пройдемося цим еволюційним шляхом, щоб усе склалося в голові. дві тисячі двадцять третій – це фундамент. Міцний, стабільний. двадцять четвертий – це інтелект, здатність бачити і аналізувати зовнішній світ. І нарешті двадцять п'ятий – це розширення, перетворення простого інструменту на гнучку платформу, готову до будь-яких нових завдань.
І наостанок хочу залишити одне питання просто для роздумів. Коли система, коли програмне забезпечення досягає такого рівня складності, коли воно вже не просто виконує команди, а інтегрується з десятками джерел, саме сповіщає людей, адаптує свою логіку під нові умови, то де та межа, де проходить межа між простим інструментом і чимось значно більшим? Подумайте про це.